Багато хто з нас починає свій день з гороскопу на сайті Телеграф, хоча мало хто готовий у цьому зізнатися. Інтерес до астрології ірраціональний, як сама астрологія. Але все ж таки спробуємо розібратися, чому ми віримо гороскопам. Докладніше далі. Будь-який професійний астролог запевняє, що гороскопи на сайті – це профанація. Астрологічний прогноз може бути лише індивідуальним, виходячи з точної дати та місця народження людини. Але у двадцятому столітті проводилося чимало досліджень, як, наприклад, експеримент Шона Карлсона, описаний в авторитетному виданні Nature, які доводили, що навіть в індивідуальних гороскопах усі збіги з реальними подіями загалом випадкові. Звичайно ж, усім відомо, що місяць викликає відливи та приливи у природі, а повня може вплинути на психологічний стан особистості, схильної до залежностей. Але немає жодних фактів, які доводять, що положення планети Юпітер щодо Землі впливає на якість нашої освіти чи закордонні поїздки. Із зодіакальними знаками, або, як їх називають професіонали, домами гороскопа, теж не все так однозначно. У науці існує таке поняття, як прецесія. Це коливання осі обертання Землі, що призводить до змін у положенні зірок щодо екваторіальної системи координат. А це означає, що всі зодіакальні знаки давно стали в цьому самому гороскопі з ніг на голову. Так що гороскоп, який, можливо, мав хоча б якийсь стосунок до стародавнього єгиптянина, позбавлений будь-якого сенсу для сучасного киянина. Що вже говорити про астрологічні прогнози, що складаються виходячи з місяця народження, а не точної дати нашої появи на світ. Але ми продовжуємо вірити, як герой серіалу «Секретні матеріали» Фокс Малдер у прибульців. І в цьому немає нічого поганого. Зверніть увагу на те, що астрологія виходила на суспільну сцену у найкризовіші періоди. У нацистській Німеччині, під час холодної війни, як у Західному світі, так і в Радянському Союзі, де виникає школа Павла Глоби, побудована за принципом мережевого маркетингу. А що вже казати про кризові роки перебудови, коли обвалилася економіка разом із радянським суспільним устроєм. І, звичайно ж, про дев'яності. І це природно. Втративши під ногами звичний ґрунт, люди звернулися за відповідями на всі кляті питання до ірраціонального, зокрема астрології. За прикладами далеко ходити не треба. Новий сплеск інтересу до астрології виник буквально на наших очах з початком пандемії коронавірусу. І ба більше, цей інтерес не дивує сьогодні, під час повномасштабної війни. Та як можна засуджувати людей, які втратили впевненість у завтрашньому дні? Кожен її шукає як може. Хтось іде до психотерапевта, хтось слухає ефіри Арестовича, а хтось починає свій день з гороскопу. І це той випадок, коли астрологія, що називається, працює. Що, до речі, на відміну від самої астрології, пояснюється з погляду науки, а саме так званим ефектом Розенталя або самоздійснюваного пророцтва. Грубо кажучи, якщо гороскоп обіцяє нам сьогодні успіх на роботі та романтичне знайомство, ви від самого ранку будете налаштовані на Продуктивний робочий день. А ще уважніше придивлятиметеся до людей навколо. Тож сьогодні небесні світила гарантують усім глядачам цього ролика винятково успішний та щасливий день. І так кожного дня. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.